Погодка не передать словами. Відео буде саме про похмуру погоду, про дощ і як таку погоду генерує сонячна станція. Панельки миє то добре, а скільки за сьогодні ми взяли, подивимося. А почнемо ми з електрощитка змінного струму, там, де у нас лічильник. Ну, лічильник у нас зверху, там все нормально ввімкнуто. Нижній ящик — це по інвертору. Що ми тут маємо? Маємо реле, яке виходить зразу від лічильника, а потім уже воно йде на трьохпозиційний вимикач. Ну і далі вже розв'язка йде по інших автоматах. То що я хотів вам сказати? Релюшка, реле була обнулена в началі місяця, і майже ось сюди до кінця місяця я гадав, що не буду вмикати. Трьохпозиційник в мене на даний момент стоїть на інвертор. Вхід 220 від міської мережі вимкнуто. А вихід з інвертора, те, що він генерує з сонячних панелей і акумулятора, іде вже на будинок. То в чому ж питання? Питання в тому, що акумулятор при такій погоді не заряджається. Зараз я вам покажу. Як бачите, показники. Заряд не йде. Батарейка має 52,1 вольт. ПВ 0 вольт, 0 ампер, 0 ватт, нічого немає. На годиннику, да, без пів п'ятого. І тут на самому акумуляторі отака теж байда. По-другому це назвати не можна. З акумулятора зараз будинок ще бере 5 амперів. Заряд батарейки 23%. Вольтаж так само 52 вольта, як на інверторі. Залишкова ємність акумуляторів 65 ампера.
Буду радий почути, побачити ваші коментарі. Пишіть, поспілкуємося, хто як вирішує це питання. Зараз на годиннику майже 7 вечора. На інверторі спостерігаємо наступне. От таку ситуацію. 51,7 вольта. Заряду немає, споживання будинку теж. Нагрузим, буде ще печальній. По дисплею, що на акумуляторі. Тут теж, як кажуть, не все радує, таке саме 51,7. Залишкову ємність бачу, 46 ампер осталося. І, мабуть, придеться включати на ніч міську мережу, щоб зарядити акумулятор, щоб не розрядити його зовсім. Увімкну і підемо подивимося. Повинен з'явитись значочок змінної напруги. Так, вхід на інвертор включив. Як бачите, на релюшечці появилося значення 0,02 ампера. О, до цього було по нулях. Так, добре, підемо глянемо. Вернувся до інвертора. Як бачите, з'явився значок змінної напруги, але по налаштуваннях я виставив, якщо буде 49, тоді буде вмикатися, байпасом піде на заряд і на будинок змінний струм. Поки що ми бачимо, що ще нічого з міської мережі не бере. Будемо спостерігати. Після вімкнення нічого не змінилося, просто з'явився значок змінного струму. Як тільки дойде до критичного рівня, вмикнеться заряд акумулятора. Добре. Якщо щось буде цікаве, обов'язково добавлю у відео. Що ж, вітайте мене. Пів на восьму вечора.
Вмикнув вхід на інвертор і бачимо, що з'явилися вже циферки. Ще немає кіловата, а якісь там 18 чогось сотих. Підемо глянемо на інвертор, на акумулятор. Так, як бачите, на інверторі 57 вольта. Міська мережа ще не під'єдналася, так як запрограмовано 49 по критичному.
На дисплеї бачимо ще кращу картину. 12%. Ну, 50. І ємність акумуляторів ще зменшилась. Вже 33,4 ампера часа. Як вважаєте, критично розряджати до такої чи не дуже? Ну, подивимося, експериментуємо, що буде далі. З вас лайк, коментар. А я продовжую.
Година 22:25. Акумулятор виснажився, перейшли на міську мережу. Як бачите, на релюшки показує 15,6 ампера і взяли майже вже 2 кВт електроенергії. Тут все включено. Інвертор, вхід на інвертор, вихід. Угу. Ну, 2 стрімко набирає. Підемо подивимося, що там у нас на дворі. А на дворі у нас, як бачите, темнота. Підемо зараз в гаражик глянемо. Так, так, так. Що у нас туточки? А туточки у нас так, байпасиком іде. Як бачите, батарейка 53 вольта.
А тут у нас показує 4%, тоже 51 вольт на батарейці. По ємності 11,8 ампера.
Комірочки, комірочки, значить, 3, 3,1 середня. Просадки немає, всі одинакові. Так, ну, потихеньку набирає напругу.
Так. О. Годину. На батареї напруга піднімається. Вернулася назад до акумулятора. Набрало 51,4 і повернулася на акумулятор. Ну, зараз навантаження 4%.
Маємо такі от показники. Ну, на цьому все. Тихої ночі всім. Завтра сонячного дня.